Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство «ЧеркасиВапноПостач», один з найбільших виробників вапна в Україні. Представляємо вашій увазі вапно комове, подрібнене, фракція 5-10, фасовка 2 кг, активне, кальцій магній 92, виробництво Україна. Для зручності транспортування продукт зафасований у поліетиленовий мішок та заклеєний скотчем. Таких 2-кілограмових пакетів в мішку 12 штук. Таким чином, загальна вага мішка складає 24 кг, що дає змогу переносити його без видимих зусиль. Давайте поглянемо на місткість пакету. Як ми бачимо, даний продукт дуже швидко вступає в бурхливу реакцію з виділенням великої кількості тепла, перетворюючись на вапняну пасту. Пропорція води до вапна для приготування пасти на 1 кг вапна 2 літра води. При приготуванні вапняної пасти потрібно бути дуже обережними, використовувати засоби для захисту очей, органів дихання і гумові рукавиці. Потрібно бути обережним, бо температура близько 100 градусів по Цельсію. Підходить для приготування будівельних сумішей, розчинів, вапнування ставків та розкислення ґрунтів. Запрошуємо всіх до плідної та вигідної співпраці. До кожного клієнта в нас індивідуальний підхід. Телефонуйте.